П'ятниця, 11 квітня, 21:00. І, як і обіцяла, я виходжу в прямий ефір з темою, яка, я думаю, принаймні в моєму виконанні здивує більшість із вас. Сьогодні я хочу поговорити про дітей, які відвідують гуртки, секції, музичну школу тощо не з власної волі, а тому, що їх до того примушують їхні батьки. І це несе в собі декілька небезпек, про які я хочу розказати трохи згодом. А поки є у мене одне таке уточнення, чому саме ці діти опиняються такими собі заручниками ситуації. Насправді, дуже часто мами віддають діточок на танці, в музичну школу, в балет, на гімнастику, в модельну школу, ще там в безліч гуртків. Я, як мама дівчинки, перераховую дівчачі гуртки, а ще ж є спортивні секції для хлопців, тобто футбол, бокс, там настільний теніс і всі інші. Так от, дуже часто батьки віддають дітей в такі секції, скажімо так, здійснюючи свої дитячі мрії. А тепер зупиняємось, видихаємо і розуміємо, що дитина – це така сама людина, як ти, тільки маленька. І віддавати сина або донечку на танці не тому, що дитина захотіла, а тому, що ти сама хотіла танцювати і не вийшло, або ти сама хотіла танцювати, танцювала, в тебе все вийшло і ти хочеш продовження династії, не варто. Ми питаємо свою дитину обов'язково: ти сам хочеш туди йти? Ти сам отримуєш задоволення, коли ти чимось займаєшся? Ти сам кайфуєш від процесу? Тому що, скажу одразу, добитись якихось значних результатів або якихось успіхів в тій справі, від якої ти не кайфуєш, одразу кажу, неможливо. Тож, і ще є така одна дуже велика небезпека, коли дитину примушують ходити на якийсь гурток. Дитина стає таким собі непристосованим дорослим, бо вона звикає, що за неї все вирішують. Дуже часто з боку батьків, бабусь, дідусів можна почути такі слова: ти ще маленький сам вирішувати, ти ще маленький, щоб мати свою думку про щось, ти ще маленький, щоб сам вирішувати, куди тобі ходити, чим тобі займатися. Ми знаємо, як тобі краще. І от уявіть собі, Дитинки 2 роки, а батьки знають, як їй краще. Дитині 4 роки, а батьки знають, як їй краще. Дитині 8 років, а батьки все ще знають, як їй краще. Дитині 18 років. Треба вступати до вишу, а дитина не знає. Батьки не можуть прийняти об'єктивне рішення майже в 99% випадків про те, куди дитині йти навчатись, бо в них є застаріла модель світу, застаріла модель суспільства. І те, що для них раніше було класним і правильним, для вашої дитини може стати просто, смертю. Розкажу, як відбувається в нашій родині. Надюшка запросилась на танці, коли їй було 2 роки. Звісно, в 2 роки її ніхто на танці не брав. Рік вона мені розказувала, що вона хоче на танці, вона хоче на танці, вона хоче ходити на танці, вона хоче танцювати. І в 3,5 рочки Надюся пішла на танці. В той же рік вона пішла на фортепіано, тому що були певні проблеми зі слухом і треба було їй розвинути музичний слух. І через рік вона пішла на вокал, і ще через рік в художню школу. Але жодне заняття у Наді, та так само і у Люби, ніколи не було примусом. Коли ми з Максом познайомились, почали жити разом, Аріні було майже 8 років, і одразу я кажу, дівчинка повинна танцювати. Я тоді ще не була така розумна. І дівчинка, якій було вже на той момент, повторюсь, 8 років, каже, а чого це я повинна танцювати? Кому повинна? У неї тоді мудрості було в рази більше, ніж у мене. І дівчинка не піддалася і не пішла на танці. Вона пішла на танці 4 роки по тому, але вона пішла сама. Вона пішла до викладача, якого обрала серцем, а не до того, до якого її відправили мама і тато. І це був тільки її вибір. І кожного року, коли перед початком навчального року я перепитую у своїх дівчаток, чи впевнені ви, що ми залишаємо всі ваші гуртки? Є у нас ще в родині така зірка, як Люба, яка хоче просто все. Але вона хоче туди бігти сама.
Я, в принципі, розумію, чого вона хоче на ті гуртки, бо зайнятість на гуртках <laughs> дає їй, скажімо так, дуже класну відмазку від школи. Але ще раз скажу так. Те, що мої дівчата всі танцюють троє, і всі троє співають, і дві з них ще й малюють, це ні в якому разі не було втілення моїх дитячих мрій. Бо коли я захотіла вийти на сцену і танцювати, я пішла в колектив танцювальний і через рік, менше ніж через рік, вийшла танцювати. Коли я захотіла співати, я пішла і почала співати. Починати не пізно ніколи. Моя мама почала займатися вокалом у віці далеко за 50 і досягла неабияких успіхів. Я почала і співати, і танцювати після 30, навіть скажу, після 35. Тож, мами, підведемо підсумки, і тата, якщо мене дивляться, підведемо підсумки першої частинки. Да? Ми з вами не примушуємо дитину виконувати наші дитячі бажання. Ми не примушуємо дитину здійснювати наші дитячі мрії. Дитина – це така сама людина, як ти, тільки просто менша за розміром. Відчепіться, блін, від дітей, будь ласка. А тепер хочу розглянути другу сторону медалі. Це діти, які ходять в 100-500 гуртків одночасно. Тут вже буду говорити, може десь суворо, може десь комусь зроблю боляче, може десь комусь зроблю неприємно. У мене, як до репетитора, до мене приходять діти в основному двох типів. Це те, що я зустрічаю. Дитина ходить тупо всюди, і в неї немає часу на англійську. І є другий такий полярний тип, протилежний. Дитина не ходить нікуди, а на англійську її привели батьки, ну бо треба. Ну реально, зараз я вже не скажу, що англійська – це забаганка. Англійську я не відношу до того, що дитина сама повинна вирішувати. Ні, тут батьки вчиняють абсолютно правильно. Єдине, що для кожної дитини підійде свій викладач. Тут важливо шукати саме свого викладача. Вот. Але, що стосується дітей, які ходять всюди, тут є декілька небезпек в цьому. Деякі з них очевидні, а деякі з них, ну, такі, знаєте, про що і не подумаєш так одразу. Тож, я зараз, як завжди, підготувалась, склала для вас конспект, і зараз трошечки розкажу про ці небезпеки, а ви можете писати, не соромитись писати свої питання, якщо будуть, не чекаючи кінця ефіру, я буду на них одразу по можливості і відповідати. Отже, небезпека перша.
Якщо дитина, я теж, до речі, я ж не завжди була така розумна, і колись я вважала, що дитину треба загрузити так, щоб не було коли підняти голову, щоб не було часу на всякі там глупості. Насправді, дитині, чим менше дитина, тим більше такого часу їй потрібно. Дитині потрібен обов'язково час, щоб побути дитиною. Дитині потрібен час для того, щоб гратись, для того, щоб лазити по деревах, спускатись з гірки, копатись в піску. Обов'язково дитині потрібен час, тому що в погоні за якимись там першими призами, в погоні за кубками, медалями ми просто втратимо такий значний пласт когнітивного розвитку дитини. Це я вам уже кажу не як просто Міла, яка начиталась розумних книжок, це я вам кажу як викладач за дипломом. Далі, небезпека номер 2. Дуже часто такі дітки стають жертвами неврозів. Дитина просто не встигає перемикатись між заняттями. Дитини мозок просто коротить від кількості задач, які дитині потрібно вирішити. А вони ще не пристосовані, вони ще занадто маленькі. Це дуже великий стрес для дітей. Вони живуть в режимі постійного цейтноту, постійно треба, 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 треба. Якщо вже дитина у вас така різносторонньо розвинена, як, наприклад, моя Любця, яка і співає, і танцює, і малює, і на фортепіано грає, ще й на ткацтво бігає по вихідних, то хоча б не наполягайте на обов'язково перших результатах. Тому що є такі творчі діти, да, які їм, ну, в принципі, от коли раніше були в музичні школи, це було не як зараз факультатив позашкільна освіта, це прям була музична школа, в якій були основні предмети музичні, а всі інші йшли вони, скажімо так, ну, постольку-поскольку. От я вважаю, що це було правильно, тому що якщо дитина, наприклад, як Каріна моя, вона теж співає, малює, танцює, їй точні науки, гуманітарні науки, їй вони не сильно даються. І от для таких саме дітей велика кількість гуртків – це вихід. Але вона може бути першою, ця дитина, в чомусь, а всі інші вона робитиме просто за покликом серця. Не вимагайте від дітей, неможливо бути першим і кращим в усьому. Це і такі діти є, так, я згодна, але їх дуже і дуже мало. Це там один випадок на декілька десятків тисяч. І просто от відчепіться від дітей, тут теж скажу. Якщо дитина з року в рік ходить в музичну школу, якщо дитина з року в рік займається співами, займається танцями і не привозить вам якихось там кубків, призів, медалей, перших місць, дайте їй можливість просто займатися тим, від чого вона кайфує. Я насправді, ну, знову ж приведу себе в приклад, я співаю, я танцюю, але я за це нічого не отримую, крім суцільного кайфу. Йдемо далі. Небезпека наступна. Такі дітки, які відвідують 100-500 гуртків, особливо якщо це не з власного бажання, вони роблять все на відчепись. Я це бачила своїми очима. Я не буду називати, хто це був, я не буду називати, на якому гуртку, але я знаю особисто 3-4 дітей, які, ну от прям всюди, і у них прямо так дуже сильний розброс. Вони приходять на один гурток, вони, ну, мозком вони не тут навіть, тіло тут, а самої дитинки немає. І вона робить так все, всі рухи на відчепись, всі нотки на відчепись. Вона просто втомлена. Її фізично не вистачає на те, щоб все робити хоча б нормально, я вже не кажу, бути першою. І наступна, скажімо так, небезпека, яка витікає з тої, що я вже казала, що дитина не встигає побути дитиною. У дитини формується комплекс в дорослому віці, який звучить так: якщо я не зайнятий, я поганий. Дуже часто з цього виростають дорослі, які не вміють відпочивати. В моєму зараз оточенні дуже багато таких людей. Я дуже бачу багато по сторізам, дуже багато чую від дівчат в спілкуванні в особистому, що їх заставити відпочити можна тільки хворобою. На жаль, так, я сама така була. Я зараз дуже активно себе переналаштовую. Почула, до речі, від коуча по плануванню, що відпочинок треба планувати найпершим. А у мого дорогого вчителя Наталії Павлівни почула про те, що треба відпочивати не від роботи, а для роботи. І насправді, спитайте себе, коли ви просто лежали востаннє, нічого не роблячи, читаючи ту книжку, яка вам подобається, не читаючи якесь навчання, не слухаючи якийсь підкаст. Я не кажу, що треба тільки відпочивати, але обов'язково упродовж дня треба планувати відпочинок. Але ця навичка, як і в принципі всі навички корисні, у нас формується з дитинства. Тож давайте хоча б нашим дітям не будемо нав'язувати, що ти повинен бути постійно зайнятим. Ні секунди безцільно, ні секунди простою. Постійно зайнятий, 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 зайнятий.
І ще у таких діток вони теж ще підпадають під ризик. Один – це порушення соціальних зв'язків. Коли у дитини банально немає часу погратись на вулиці з подружками, погуляти, запросити когось додому, до себе друзів, або піти до когось в гості на день народження. Це теж дуже і дуже погано для дітей в тому віці. Так, я неодноразово казала про те, що друзів краще вибирати собі на гуртках, тому що, ну, як правило, де дітки знайомляться і з'являються у них перші друзі? На дитячих площадках, а потім уже більш свідомому віці це садочок і школа. Але і в садочок, і в школу дітвора йде вся. Хороші, погані, там, соціально благополучні, неблагополучні, діти, яких батьки носять на руках, і діти, батькам яких на них начхати. Якщо вже дитина йде на якийсь гурток, то як мінімум, батькам цієї дитини на неї не начхати, тобто можна вже казати про якусь соціальну захищеність, більш-менш. От. І там найкраще, я вважаю, коло друзів формується. У мене зараз у всіх дівчат, в принципі, друзі тільки з гуртків. Ну, крім найменшої, але вона ще маленька, вона ще так, вона ще більше там в класі і в дворі, по територіальному признаку, скажімо так. Отже, підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами говорили про те, що не треба ваших дітей змушувати здійснювати ваші мрії. Це ви можете зробити самі. І ніколи не пізно починати. І часу, в принципі, завжди вдосталь. І друге, я розказувала, чим небезпечно відвідувати 100-500 гуртків одночасно. Небезпеки – це і те, що дитина не встигає побути дитиною, і те, що мозок не встигає переключатись, і те, що такі дітки роблять все на відчепись, і те, що у них порушуються соціальні зв'язки, і те, що потім виростають дорослі, які не вміють відпочивати. І ще одне, батьки, воно останнє в мене виявилось по списку, але воно не останнє, а воно перше по важливості. Зараз те, чим ми харчуємось, те, чим ми годуємо наших дітей, воно не несе майже ніяких поживних речовин. Тож, коли ви нагружаєте на дитину 100-500 гуртків, будь ласочка, потурбуйтесь про те, щоб дитина отримувала в достатній кількості всі Білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, макроелементи. Обов'язково протеїни. Я не кажу про спортивні напої там для харчування, я кажу про якісний білок, якісний, не наша ряба, не той, ну, все м'ясо, яке йде від харчової промисловості, навіть якщо це просто м'ясо, не ковбаса ще не оброблене, це вже неякісний білок. Тож, якщо ви вже віддаєте свою дитину в спорт, або в танці, в гімнастику, та навіть в вокал, в музичну школу, будь ласочка, потурбуйтесь про її харчування. Дуже-дуже сильно вас прошу. Коли Надя моя була маленька, у нас був такий постійно, у нас були постійні змагання, 4 змагання, мінімум 4 змагань в Києві і на рік, і двоє змагань в Вільногірську, плюс концерти по фортепіано. Вона дуже багато їздила, ми дуже багато з нею подорожували, потім Люба підключилась на наступний рік. То в той період мої діти харчувались за нормами Міністерства охорони здоров'я України. Я кожен день підбирала їм раціон, кожен день підбирала їм норму вітамінів, мінералів, яку вони повинні спожити, задля того, щоб це було все тільки в кайф. У мене все. Питаннячок, я не знаю, будуть, не будуть. Чекаю буквально 2 секундочки і буду відключатися. Немає питань. Дякую всім, хто був зі мною. Гарного вечора. Ефір збережу, якщо вийде. Можете передавати тим, хто не потрапив.